Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. З Різдвом Христовим нас вітає магазин Reserved. Хочу показати вам деякі новинки, приміряти деяке пальто, а також якусь, якийсь, коротше, верхній одяг. І насправді тут дивіться, оце все, це все пальта, пальта, пальта. Пам'ятаю, це з минулого року таке пальто. Дивіться, яка ціна, ви зараз просто ошаленієте. сім п'ятсот дев'яносто дев'ять, сім шістсот коштує таке пальто, на ньому червоний цінник, це означає, що на нього йтиме якась знижка. Ось я вже приміряю це пальто двобортне, практично як у Хейлі Бібер, яку ви зараз бачите на фоточці. Синя кепка, двобортне пальто, чи то темно-бежеве, чи то таке в клітинку, чи то може бути сіре. Мені подобається, що такі пальта можна спокійно комбінувати як із спортивним якимсь одягом, так і вивести у діловий, більш елегантний стиль. Ціна цього пальто сім шістсот, на мені розмір М, до складу тканини входить вовна. Тут поруч висять ось такі джемпери, кардигани, дуже яскраве, все таке рожеве, класне, мультиколор такий, але ж знижка невелика, ось такий, як на мені щойно я показувала, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, дівчат. Ну, а ось такий кардиган, я вибачаюся, ну подивіться, що це за ціна. Це тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Просто, дівчат, ну це навіть не кардиган, якась накидка в'язана. І реально, дивіться, тут все таке, от як в Хумані. Я пам'ятаю, Хумана — це секонд-хенд, хто не знає, шведська лінія секондів. А, дивіться, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять, ну, для такого джемперу, да? Ну, наприклад, скільки ви його там будете носити, скільки цей вінтажний, цей вайб протримається в трендах, не знаю. Ну, можна, тому і кажу, що можна в секонді подивитися. Або ж ось дивіться, які, якщо замінити, можливо, гудзики, вони якісь такі дуже а, такі крихкі, можуть сто відсотків вул, сто відсотків шерсть, вовна, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять. Ну так, він симпатичний, да? Такий милий, такий базовий, такий він прям жіночний, роман, романтик такий. Але ж, але ж, майже дві, а коштував дві чотириста. Ось такий в рожевих таких, рожевий в рожевих квіточках. Ну, теж думаю, скільки тисяча. Ні, вісімсот дев'яносто дев'ять теж такий рожеві, це все такі однакові. Тут такий джемпер теж рожевий в'язаний, теж знижка вісімсот дев'яносто дев'ять. Ось дивіться, ну просто, да, ручна в'язка, ні від, не відрізниш. Коротше, не знаю, це таке собі діло, мені здається, можна, гляньте, теж вінтажний такий стиль, теж можна щось подивитися на секонд-хенді. Якщо для вас це забагато, ну за таку одежину віддавати таку суму, не знаю, за ці бантики та ось такі Ці, що це у нас такі кульки. Здається, я не показувала вам ось цю шубку, яка мені, в принципі, сподобалася. Зараз буде примірка.
Ось така шуба в розмірі М. Зараз подивимося ціну, тому що тут немає цінника на ній саме. Розмір М. Мені вона подобається. Знаєте, от вона така пишна, дуже тепла, така навіть, я б сказала, розкішна. Але знову ж таки, в розстебнутому варіанті мені вона подобається більше. Коли вона буде застебнута. Дивіться, і в застебнутому варіанті мені якось не дуже, тому що ось тут видно така е, виїмка від, е, від кнопки. Ну, така вона робить якусь фігуру квадратною. Так краще набагато. Ой, якби вона ще була по кісточки <laughs> довжини Максі, їй би ціни взагалі не було, я думаю.
І була б набагато вона тепліша і не перерізала б візуальну фігуру.
Вона була просто розкішна. Так, вона з мене зробила якусь квадратного мужчину. Так, все.
Ця шуба мені сподобалася на ось цій жінці. Жінка приміряла саме таку шубу в залі теж. Може, тому що вона от її обтягнула. Знаєте, можливо, це така модель, яка має обтягувати фігуру. Тобто мені підійшла більше тоді еска. А на мені сьогодні ось така дублянка з магазину Next. Кому цікаво, купляла ще, по-моєму, два роки тому назад. Next – це онлайн-магазин, там Англія, здається, ще якісь деякі країни.
Дівчат, подивіться, яке класне пальто. Мені от подобається саме так, в такому варіанті, як його носять, як я щойно вам показувала, Хейлі Бібер і так далі. Хто там ще? Дивіться, я е, М-ки не знайшла. L взяла в примірочну, і ви знаєте, я навіть, е, навіть абсолютно не хвилююся з приводу його якоїсь оверсайзності. Завдяки тому, що плечі широкі, в мене навіть обличчя поменшало. Ну і завдяки окулярам подобається. Ой, в ньому тепло, я вам хочу сказати. Ну, кишені десь ось тут будуть, якщо ви візьмете теж в розмірі L. Подобається мені пальтішко, там є такий розріз.
Із новинок також верхній одяг. Дивіться, є ось така парка, така Канада стайл. Блін, вона дуже довга. Ну, я взяла L про всяк випадок. Хотілося щось таке, знаєте, об'ємніше, побільше, порозкішніше. Такий є тут капюшончик. Що він? Ага, отакий він аж ось, ось такий, як будка на голові. І що? Ну, якість хороша, і в ній дуже тепло. Вона прям відразу мене зігріла. Ну, уявляєте, я думаю, що тут, що тут поліестер і наповнювач якийсь.
І якийсь наповнювач, тому тепло, але розмір треба було все-таки М мені брати на мої параметри. В примірочну я маю на увазі, тому що дехто думає, що я це все купляю. Щодо якості, ну, давайте я окуляри зніму. Я думаю, що, в принципі, може бути. Просто що ціна може бути зависока. Зараз подивимося, яка ж ціна. До коричневого, да, до чогось, до чорного. До цієї сумочки не дуже. Не знаю, мені подобається моя дублянка із Next. От вона мені якась така і стильна, і затишна, і мені вона пасує саме до мого якогось типажу. Вже пальто на мені було в розмірі L. Артикуль, якщо кому цікаво. Ось такий а, плащ жіночий, це так називається. За п'ять тисяч на нього буде знижка якась. Ну, теж, ну, дороговато. Тут по ньому йдуть якісь такі, дивіться, штуки, штуки, чи катишки, чи що. І до складу тканини входить вовна. Так, і куртка. Ось ця парка, вона дуже жарка. І ця, ця підкладка, дивіться, вона йде, наповнювач йде аж до самого низу і в рукавах навіть. Вона дуже тепла. Я вам кажу, я стала прям артист вспотів. три п'ятсот дев'яносто дев'ять коштує. На неї буде йти знижка. Це артикуль. Якщо у вас такі, як у мене, параметри, краще брати розмір М. І з приємного в Reserved зараз стартували знижки. І оце все, дивіться, тут мільйон футболок, які хочете. Тут теж, тут е, низ, верх. Гляньте, і ось теж футболочки різні. Коротше, і це все піде зі знижкою. Стартує від трьохсот. Ну, наприклад, мені ось така рожева, наприклад, так. Треба мені, наприклад, рожеву. триста дев'яносто дев'ять гривень, дивіться. Це вже зі знижкою, чи що, я не зрозуміла. А де помаранчевий цінник, простіться? Так, ось дивіться, уже ось така. За двісті двадцять дев'ять уже. Дивіться, така базова футболочка, дуже класна, до речі. Називається якось так Pizza Club, Made in Turkey. Мені подобаються джинси, поверх вдягаємо, вдягаємо піджак. Супер, просто базова, двісті двадцять дев'ять гривень, майте на увазі. Тут червоні такі, до речі, ой, яка класна ось ця синьо, така червона. А що в ній, що за модель, не пойму. Що, що це за модель така? Ну, така, а, я ж пам'ятаю, і приміряла. Да-да-да, було таке, п'ятсот п'ятдесят дев'ять і плюс буде жов-, червоний цінник, це треба на них на касі запитати, можливо, це мінус сорок. Класно, ну це така осінь-зима, от на зараз ви її берете. Ну, теж можна вдягати під піджак, дуже класно. Дивіться, такі ось є по триста. А, такі теж футболочки базові, такі вінтажний якийсь синій колір. Потім пішли такі утеплені. До речі, така теж тема на, на зараз. В ній не холодно, в мене є схожа, але із сінсею. Така, дивіться, вона, як це називається, двонитка.
Майже толстовка, але до коротких рукавів. За шістсот дев'яносто дев'ять така коричнева на зараз. Смуга дуже стильні, дивіться, є такі коричнево-блакитні. Це блакитна м- смужка, здається, біла, п'ятсот п'ятдесят дев'ять плюс знижка. І такі ж, але із рожевою ниткою. Базові теж класні. Поверх вдягаєте якийсь піджак. Потім що ще такі теракота, бордові, базові, коричнева базова. І навіть ще якийсь там принт золотистий. І така коштує, ну, просто цікаво, да? п'ятсот... Зараз тут всі, я так розумію, п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Давайте перевіримо. Ось така з потертостям. Ой, ця шістсот дев'яносто дев'ять. І тут немає знижки. Ну, така типу стильна, така dark, якийсь dark style такий. Ламор, амор. Дивіться, яка. За шістсот дев'яносто дев'ять. Коротше, тут, ну, плюс, дивіться, червона штука, буде знижка на касі. Це що у нас? Такі базові, базові, базові такі йдуть топи. Дивіться, топ такий базовий в обтяжечку. Це, це бавовна сто відсотків. І, можливо, дещо, дещо є і еластан, звісно ж. Без нього ніяк. триста гривень така базова. Базова класна. Так, що ще цікаво? Тут спідниць дуже багато, дивлюсь. Ой, тепло. Мені таку треба спідницю. Все, мені треба таку спідницю. Дивіться, яка сіра, вона дуже тепла. Ну, така спідниця буде, тому що я мерзну в цих джинсах. У мене колготки, в мене джинси. Я не знаю, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Вона зараз тут без знижки. А тут спідниці такі міні. О, тут буде знижка. Треба запитати, що за знижка взагалі. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Отака шкіра і трапеція. Класна, гляньте, яка. З ефектом зістарілості такої. Така трапеція, прям шкіра. Скільки ж вона буде коштувати? дві п'ятсот дев'яносто дев'ять. Нічого собі спідниця. дві п'ятсот дев'яносто дев'ять, преміум лінійка, така коричнева. Ну, я точно в такій ходити не буду. Ну, хоча, я знаю, багато хто любить такі вінтажні такі спідниці. Спідниця в шотландському стилі. Ну, теж куди вже, да? В такому, ну, дивлячись з чим, як її стилізувати правильно. Я думала, це спідниця шорти, це така спідничка. Я думаю, що це тут і вовна може бути.
От скільки вона коштує. Знижка п'ятдесят сім відсотків. Знижка хороша. Така спідниця. Так, ще одна спідниця ось така, дивіться, на зиму. Вельвет такий натуральний, сто відсотків. Тут вона йде і на резинці. Така смішна. І внизу вона не обрізаний, точніше, обрізаний низ, дивіться, не оброблений такий низ. Ну, вона тепла буде. Але ж вона буде приставати до моїх а, шерстяних колгот, і це буде катастрофа <laughs> просто. Але знижка є, мінус сорок чотири відсотки, коштувала тисячу вісімсот. Вона така темно-темно-синя. На джинси знижка пішла. Дивіться, такі джинси принт Бембі зараз називається, самий трендовий, кажуть. Я рідко зустрічала по наших цих магазинах модних такий е, принт. І саме ось є такі джинсики. Як вам, хто таке любить? тисяча сто дев'яносто дев'ять. І тут є ось такі джинси класні. Просто, от, просто класика така. Блакитні. Блакитні світлі. Я думаю, вони просто йдуть такі. А, ні, вони будуть широкі. Баррел називаються. Це такі модель Barrel. Широкі в колінах. Дивіться, який класний колір, дуже класний. Потім ось, ось ці, що я казала, бегі. І ось такі є, дивіться, класні, такі кава з молоком. Теж джинсики, теж зі знижкою. Ні, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять. Знижки пішли ось там. Зараз чіпляємо з вами ці джинси і дивимося. Тут це що, знижки чи що? Деякі, я думаю, на деякі пішли. Ось, дивіться, теж червона наліпка тисяча шістсот дев'яносто дев'ять. Ой, класні, широкі, такі висока посадка, wide leg, наприклад, така класика. дев'ятсот дев'яносто дев'ять, починаючи від... Ага, тут ось так, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять з такими зав'язками. І, не знаю, на касі буде, буде, вибачаюсь, знижка. Все, буду виходити з Reserved і перейду, можливо, ще кудись. Можливо, в Хаус перейду, можливо, в Колінс. Мені Колінс не дуже подобається. Дівчат, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вас цікавить примірка святкових нарядів. Там святкове вбрання на Новий рік чи на вечірку. Напишіть мені в коментарях, якщо така тема цікавить. А, якщо збереться коментів десять з приводу <laughs> цього, з приводу примірки вечірніх нарядів святкових, я зроблю примірку. Ось, якщо буде хоча б десять, мінімум десять коментів в цьому сенсі.
А я дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал та поставити лайк цьому відео. І до зустрічі вже у наступному відеоролику. Бажаю всім вдалих покупочок!
Ну, а я на Різдво, на Новий рік хочу, щоб мені подарували ось таку машину. Подивіться, це просто кайф. Темно-сірий такий колір, офігенний просто. Я не знаю, що це за марка, зараз подивлюсь в інтернеті.